Седнів. Природа і наші знамениті предки зробили це місце унікальним. Тут є величезна козацька фортеця, залишки валів висотою до трьох метрів, старожитності десятого століття, кілька городищ залізного часу, багато унікальних будівель. Одним з них є унікальний маєток козацьких полковників і меценатів Андрія та Іллі Лизогубів, в якому свого часу гостювали Тарас Шевченко, Леонід Глібов, Борис Гринченко та інші відомі особистості. На жаль, у зв'язку з відсутністю державних коштів сьогодні ця унікальна споруда знаходиться в дуже поганому стані. Стіни в тріщинах, дах заливає дощами, від чого впала стеля, стіни роз'їдає грибок. На щастя, завдяки проекту «Активізація сільських громад звільнених деокупованих територій», що реалізовує Національна рада жінок України, з'явилася можливість хоч якось зарадити збереженню унікальної історичної будівлі маєтку Лизогубів.
Ви можете ваш персонал трошки сюди направити, щоб вони теж були.
Он працює, наш персонал.
Оце, оце Міша є <laughs> з
Міша є персонал.
Ні, ну
персоналу.
У нас із е, чоловіків, всіх чоловіків троє.
Міша. Так.
І все. І зараз ми, вони, і во- і ми всі, коротше, і відпустки, і за свій рахунок також. Ну, якщо треба, людина приходить, тоді ми з нею розрахуємося відпусткою іншим днем якимось.
Я не зможу допомогти, тому що Оля сама не вимиє це все.
А, в тому питання.
По можливості буде.
Ну це ще
Будемо допомагати по можливості, бо теж багато дуже роботи
можна і фарбувати теж.
Фарбувати.
Скажімо, нижній уровень, да?
своєї. Те, що можна, будемо допомагати все.
Нижній уровень.
Да.
Ми зараз ще їдемо в Москалі, і ви побачите, що в Москалях.
І вони ж все ж прибирають, і косять, і все постійно, і там територію все ж.
В Москалях взагалі чотирнадцять будинків житлових, де живуть люди.
Ну, це що він брав. Ага.
І все, розумієте? І там люди там такі, ну вони дуже-дуже такі вже.
Вони привозять это.
І ми попросили, і у них яка ситуація? У них е, возять їм людей з Михайла Коцюбинського. Тетяні там не заробила.
Давали двох чоловіків. А зараз зі старостату їздить один
А,
Чи не розписала?
чоловічок.
він допоміг і поїхав.
Теж треба
Від нас.
А хлопці воюють всі.
додати там.
Тетяні Миколаївні подзвоню, вона тут.
Добре.
Ну, це ікона його.
Там все є.
Таких людей.
Тому що комунхоз, наприклад, це там три чоловіка в комунхозі.
Вона всіх дати не може. Але когось вона дати може, розумієте?
Ну, одного давала вона.
А якщо вона навіть дасть одну людину,
Може, да. Може.
А вона давала.
це вже для вас допомога.
Вона давала.
Да.
Людина зробила свою роботу, сказала, я більше вверх, я не полізу. І все.
Хорошо, в неї є друга людина, яка, наприклад, може вікна е, чистити. В неї є третя якась жінка, яка може там підлоги мити.
Можливо. Ну, треба, треба поспілкуватися.
Розумієте, ну, тому що я
Щоб ми своїми силами все,
Треба, щоб, да,
вам просто
да.
щоб це офіційно вона від влади дала це.
говорю, розумієте, ви самі це не витягнете.
От. Бо це дуже важко.
А Олю теж треба якось поекономити.
За час.
Да.
Це Седнівська берегиня, можливо, сюди дівчат підключити з Седнівської берегині. Вони ж зацікавлені, щоб була.
Ну, вони в такому, дивіться.
Вони зацікавлені, вони цього не зроблять.
Ну, це... Ми це обговорювали.
Да.
Я кажу, коли ми це зробимо вже все, що треба буде вигрібати, то прийдуть дівчата.
Потрошку, да.
Щоб це був не я, звісно, сам. Хтось помить підлогу там таке. Це
Це треба, щоб найняти бригаду, щоб вони прийшли і зробили стелю. Ніхто сам не зробить стелю.
краще так. Краще так. Дуже високо. Тут натяжні.
Не протікає, да, стеля? Наче не протікає тут нормально.
Ні. Надо слідкувати за дахом.
Да, це що натяжні стелі, то
На жаль, отут, отут нельзя ходити, тут все розобрано. Це тільки доска, більше нічого.
Можна, так?
Це, це, це процес.
Дивіться, оце я вам залишаю.
<laughs>
Оце положення, я не знаю, якось його би треба було цей конкурс, щоб ми в кінці десь числа двадцять п'ятого, я вже постараюся ці гроші десь знайти, щоб людям якось.
відпустки, іноді вони домашнє господарство, і тут допомагали робити не свої обов'язки робити, а всі виконують обов'язки.
Дивіться, оце ви мені заповните. Ось там ночі знайдете.
Угу.
Тут в мене є скільки? Три-чотири штуки є.
Це липня вже.
Це тренінги. Угу.
Це тренінг. Не пишіть ніякий тренінг, нічого. Опитування після тренінгу. Пишіть тільки прізвище і як назва тренінгу. Назва
Упаковки, наждачка для гіпса.
Зовсім інші вигляд уже, бачите?
Для гіпса, для
Я тебе
Власне.
завтра служу.
Тепер скажіть, що ви тут робите?
Ми працюємо в загальному поточні ремонтні роботи садиби родини Лизогубів, от, де буде приміщення у нас організації жіночих та дитячих ініціатив «Меланія».
Так що мені?
От. Наразі тривають поточні ремонтні роботи. Штукатурка, далі ґрунтовка і покраска стін. Це що залишається. Ну, ще підлога, вікна. От.
вікна, двері.
Освітлення, електрика вже у нас проведена сюди. От. Ну, покроково, все покроково.
Так, громадську організацію Центр підтримки та розвитку жіночих та дитячих ініціатив. Наше приміщення, яке ми зараз ремонтуємо. Дядя Міша, отець Тимон, який тут вже майже живе, днює, ночує, але справляється зі своєю роботою, за що велика-велика подяка, отче. Ну і велике дякую нашим спонсорам, завдяки яким ми маємо змогу ремонтувати ці приміщення.
Міша, привіт!
Я тут живу,
Доброго дня.
Да, він вже звідси не виїжджає.